Фонд державного майна України планує почати велику приватизацію цього року з продажу Одеського припортового заводу, розраховуючи отримати за нього мінімум півмільярда доларів. Для того, щоб обговорити цю тему, ми зателефонували до адвоката і активіста політичної партії «Сила людей» по Одеському регіону Олексія Гончарука. Олексію, доброго дня вам.
Да, вітаю вас.
А, Розкажіть детальніше, що вам відомо про продаж Одеського припортового заводу, чому обрали саме його і наскільки цифра в півмільярда доларів вона а, адекватна до цього об'єкту?
Ну, по черзі почну відповідати на питання.
Так, та, будь ласка.
Е, відомо, власне, все те, що відомо більшості громадян. Не так давно, двадцять шостого, якщо не помиляюся, нуль шостого фонд держмайна прийняв рішення про початок процедури і про затвердження фактично процедури підготовки Одеського припортового заводу до продажу. Ця процедура буде передбачати, перш за все, зараз підготовку документів, тобто там зараз проводиться аналіз документів, вони там переписують активи, отримують інформацію про те, які, власне, активи сьогодні складають цей цілісний майновий комплекс. До двадцять, до тридцять першого серпня передбачається проведення і складання всіх необхідних документів, отримання і, і їх оцінка, і тоді вже буде більш адекватно говорити про ціну Одеського припортового заводу. Більше того, потрібно ж розуміти, що це підприємство дуже сильно зав'язане на імпорт і, власне, можна сказати, на експорт, да, і пов'язане з російськими великими підприємствами, тому що воно є одним з ключових елементів великої аміакомагістралі, яка йде з Росії в Україну, там через Горловку, власне, через Дніпропетровськ. І до нас поступає аміак, тут виробляються мінеральні добрива, і вони потім йдуть як імпорт там по всьому світу. Тому це не просто підприємство, це ще й ключова ланка в великому міжнародному аміакопроводі. Саме тому така увага прикута і громадськості, і політичному бомонду до цього придбання. Бо його купити означає не лише отримати якісь виробничі потужності, а ще й отримати вплив на серйозний ринок.
А ще ж це підприємство потенційно небезпечне, так як там аміак?
Ну, звичайно, звичайно, але є там технологія певна, окрім такої технологічної небезпеки, існує ще й соціальний аспект, тому що воно є містоутворюючим, є місто Південне, Южне воно називається в Одеській області, яке фактично залежить, яке фактично існує для того, щоб обслуговувати роботу цього великого підприємства. Тому питання складне, безумовно, і саме тому підхід до пошуку інвестора для придбання цього заводу, воно має бути дуже-дуже таким виваженим.
Угу. А на вашу думку, чому не вдалося продати цей ласий шматок ще давно, за минулих каденцій, інших президентів, а дійшли тільки зараз?
Ну, власне, історія продажу Одеського припортового заводу, вона досить скажімо, складна. Да? В дев'ятому році вона була продана, якщо я не помиляюся, одній структурі в групі «Приват». Тоді за нього виручили, якщо не помиляюся, п'ять мільярдів гривень, що тоді дорівнювало приблизно одному мільярду доларів. Але президент Ющенко своїм вольовим рішенням відмінив результати цієї приватизації. Чому? Знову ж таки, тому що це підприємство не просто підприємство. Да? Якщо б це був просто завод, який виробляв би мінеральні добрива, все було б простіше. Цей завод, частиною цього заводу є ще аміакотермінал, який є ну, дуже-дуже вагомим в обслуговуванні інших підприємств, як російських великих потужних підприємств, так і, я не знаю, там, наприклад, Дніпроазоту, який належить пану Коломойському сьогодні. Тому е, чому зараз? Тому що е, ну, ми ж поступово проводили приватизацію. Я так думаю, що продавати все одно, одно, одночасно не можна було. Тоді продавали якісь більш ласі шматки. Сьогодні е, можна говорити про те, що Одеський припортовий – це один з найцікавіших активів, які залишилися в приватизації, і доля яких має бути вирішена. Більше того, якщо подивитися на те, яким чином здійснювалося управління цього великого підприємства, то можна сказати про те, що це, ну, достатньо, я б не казав успішне, тому що тут питання економіки також має значення, але там абсолютно точно є хазяїн. Якщо заїхати в місто, то можна подивитися, що там порядок, що соціальна інфра- і сфера, і інфраструктура, і працівники, вони забезпечені на належному рівні, вони задоволені з того, як працює підприємство. Тому порушити оцей баланс між інтересами громади, інтересами держави і, власне, і ринком, да, таким, який, і зробити так, щоб він не зменшився і щоб з податків не сплачувалося лише більше, це досить складне завдання.
Та, ну це ювелірна робота, та, звичайно. Дякую вам за цей коментар.
Да, це досить складне завдання.
Нагадаю, ми телефонували до Олексія Гончарука, це адвокат і активіст політичної партії «Сила людей». Говорили про е, скору приватизацію Одеського припортового заводу, за яку фонд держмайна планує виручити півмільярда доларів.